Всім вітання! Це відео присвячується знавцям двигунів внутрішнього згорання. Чи хтось знає, що є така схема Баландіна кривошипно-шатунного механізму? Може, насправді вона і не Баландіна, а він просто з піонерів раніше, але втім. Схема відрізняється від звичайного кривошипно-шатунного механізму тим, що тут немає шатуна, який хилитається. А поршень виконаний за одне, якби з цапфою, яка на конічастий вал одягається. От дивіться. Он поршень, він не хилитається. Зараз перевернемо. Може, хто прям спеціаліст побачить, чи відрізняється заходження в першу верхню точку, чи ні. Це компресор повітряний. Ось така на теренах O L X штука знайшлася. Всім удачі!